Всім доброго дня. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. На даний момент автомобіль знаходиться в Нідерландах. Сьогодні його привезли з аукціона. Зараз е, мій водій завантажує два автомобіля. Один вже завантажений, це Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року в гарній максимальній комплектації. Весь в рідній фарбі, сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль є актуальний. Кого цікавлять більш детальні відео, фотографії, телефонуйте. І також вантаж, завантажую Hyundai Kona для нашого замовника. І, можливо, когось зацікавить ось такий Kia Niro. Це є вже трошки більше, ніж Kona. Більше місця всередині, більше багажне відділення. Також непоганий автомобіль. Перша реєстрація його в Нідерландах була в дві тисячі двадцятому році. Пробігу має сто п'ятдесят сім тисяч. Але реєстрація його в Україні буде становити, скоріш за все, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. сто процентів не можу сказати, чи буде дві тисячі двадцятий. Я думаю, що тому що другий місяць дві тисячі двадцятого це, скоріш за все, це продукція двадцять, продукція дев'ятнадцятого, реєстрація дві тисячі двадцятого. Салон весь в шкірі. Також має підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів руля, два ключа, всі чотири склопідіймачі, пам'ять сидінь. Ну, гарна комплектація, більше місця, ніж в Hyundai Kona. Пробігу автомобіль має, якщо я не помиляюся, сто п'ятдесят сім тисяч. Вартість автомобіля в Україні буде становити з всіма е, документами дев'ятнадцять тисяч євро. Запас ходу при ста процентній батареї зараз на даний момент показує чотириста десять кілометрів. Ось така е, навігація. Тут у нас коробка передач, камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, ще раз наголошую, підігрів, обдув, клімати, всі датчики, датчики мертвих зон, тобто гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію можу вам надати також по лакофарбовому покритті. Весь автомобіль має двойний окрас. Всім мирного неба, до побачення. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто.